Та й голос його.
Пані Ірино, цікавляться, знайома просила вас запитати. Довоєнно ви згадували, що не пригадуєте, але все-таки, все, що ви можете згадати про будинок на вулиці Коперніка, один, там, де було ка ге бе. Що там було до війни? Це був житловий будинок? Чи це, може, було якась е, міська влада?
То мені здається, мені здається... Славчику, ти не пам'ятаєш, що за, Польщ...
Що?
за Польщі було там, де було ка ге бе? Там не гімназія була?
Я щось забув, що там було навіть. Там, по-моєму, нічого не було такого. Я щось забув, щось я не пам'ятаю добре.
Угу. Кажуть,
Та видно, щось незначне, якщо ми там нічого в пам'яті не лишилося.
не знали. Чи дуже змінився той будинок, як він був довоєнний виглядав і після? Тоже не пригадуєте?
Майже ні.
Майже ні, такий як був.
М-м.
А поверхи? Тобто стільки ж мав?
А от того я вже не знаю.
Того не знаєте. Може, він будова була.
Може, мені здається, що вони добудовували щось. Савчику, вони москалі добудовували ка ге бе?
Ні.
Ні, ні.
Ні, такий був як.
Ні, ні, нічого. Так як було, так і є.
Так, як було, так і є.
Там вказано сорок сьомий, якщо не помиляюся, сорок сьомий сорок дев'ятий рік. Кажуть, що це німцями будувалося, відбудовувався один з перших будинків після війни зразу. Ну, такі відновлювали. Щось, може, ви чули про це.
Це ка ге бе, так?
Ну, той весь будинок, так.
То може бути, може бути.
Може бути, так. Ну, а за післявоєнну історію. Тобто повністю весь будинок був повністю від підвалу аж до самого верху.
Був ка ге бе. Повністю. Абсолютно так. Все то було. А в нас в школі, я в третій школі вчилася, то та, що коло вокзалу школа.
Е, там, де Галицький коледж зараз, то була третя, так?
Угу, угу, угу.
Угу.
Де, Чорновола коледж.
Так, так.
То ми в коридорі дивилися, як арештованих виводили на той пляц. Там був таке подвірко замуроване і наверх дротище. І вони так вийшли руки взад.
Угу.
І так кругом то, то маленьке подвір'ячко було, десь таке, як наша хата. І вони так кругом того подвір'я ходили, ті арештовані. Так, і потім назад, так вони прогулювалися. І потім їх забирали, других виводили.
Скажіть, будь ласка, ну, звичайно, що місто дуже змінилося і люди змінилися, ну, багато було приїжджих. Е, ну, зрозуміло, яке було ставлення до того будинку. Але, ну, чи боялися, наприклад, того будинку, там, чи якось обходили, чи... Ну, загальне уявлення за Союзу, ну, про той будинок.
Та той будинок лишив після. Я вам кажу, що я по тому тротуару ніколи не ходжу.
Те, що ви розповідали тоді за хлопців.
Так, я, ні, я не ступаю ногою на той тротуар. І на ту дорогу я, я обходжу. Я
Чи згадували, може, ще якісь страшні історії, ну, так між собою хтось говорив?
Ну, то я розказувала то за, за ту тюрму, як відкрили, то татко мій був.
Угу.
Було, було жахливо, було дуже. Татко прийшов, він був несамовитий, він не міг до себе прийти, він не міг нічого говорити. Його мешти були в крові. Найгірше говорив, що як за цю жінку, що її обмотали, маленька дитинка, і вона тримала коло грудей дитину. І вони колючим дротом її обмотали.
Це ви за тюрму на Валовій говорите? Угу.
Колючим дротом і так, і так її лишили на підлозі, так вона помирала з тою дитинкою. І вони зараз про що ще будуть.